Отже, дорогі глядачі, я вам сьогодні розкажу про западенців. Я маю на увазі там Рівненську, е- Івано-Франківську, Волинську, Львівську області. От. І просто що цікаво, дивіться, постійно ці області, жителі цих областей українських, постійно фиркали на російську мову, постійно фиркали на Росію, хоча їм це не заважало і не заважає на даний момент працювати в Росії на заробітках. Ще такий цікавий факт. Саме завдяки западенцям. Я спочатку, наприклад, думав, що це там тому, що в нас кончена влада, тому що от, от влада так, такий антуражик створила стосовно населення України, що українців ніхто ні що не ставить за кордоном. А це, по суті, це саме отакі от, отака от шушера западенська, яка поприїжджала на заробітки, і зараз вся Німеччина думає, що українці це просто неосвічені роботяги там на будівництві і тому подібне. Тобто ні в кому, ні в кому навіть не, не прийде в голову, що е, в українця може бути там декілька освіт, українець може знати іноземні мови, ну от і тому подібне. Ну, тобто, по суті, це, ну я вам так скажу, що е, Західна Україна це просто шушера, от, якої треба позбавлятися. І, по суті, так як вже заплановано, що Західна Україна відійде там якимось іншим державам, то я, в принципі, ну, далеко не проти, от, оскільки ці люди, телепні, мені ніколи не імпонували і не імпонують. Вони нам не потрібні, скажімо так.